Зменшити паперові заробітки чиновників обіцяють нам у новому році. Довідки, паспорти, ліцензії, дозволи, експертизи – вся ця документація щороку викачує з кишень українців мільярди гривень. Точних даних немає, але дві тисячі дев'ятого прем'єр Азаров називав суму у десять мільярдів гривень. Приблизно третина цих грошей, за підрахунками експертів, осідає у кишенях самих чиновників. Закон про адмінпослуги, який вже ухвалили у першому читанні, має цей ринок впорядкувати і захистити нас від корупції. Принаймні, так вважає ініціатор закону – президент. Чи ж допоможе цей документ вбити дракона, з'ясовувала Ольга Кашпор.
Алло, купіть слона. Ну купіть слона. Не треба, не хочете, а доведеться. Приблизно так працює наша система адміністративних послуг. Щоправда, законотворці обіцяють, скоро стане краще. Ось в мене в руках офіційний прайс від Міністерства внутрішніх справ. На п'ятнадцяти сторінках ціни на різні послуги. Прочитала, здивувалася. Виявляється, отримати права в нашій країні коштує, скільки б ви думали? Не повірите. двадцять шість гривень. Мій чоловік нещодавно отримував водійське посвідчення, тож я знаю, що за все про все він заплатив двісті вісімдесят. двадцять шість і двісті вісімдесят. Є різниця? Вочевидь, її має пояснити примітка в кінці документу ем ве ес. Тут написано: розмір плати за надання послуг наведено без урахування податку на додану вартість, так званого пе де ве, а також ціни бланку. Пе де ве в нашій країні складає двадцять відсотків, тож ціна посвідчення разом з пе де ве мала б становити приблизно тридцять гривень, ну вже ніяк не двісті вісімдесят. Виходить, що ось ця різниця – це ціна бланку. Чи не забагато? Цікава арифметика також із закордонними паспортами. Щоб отримати цей документ, українець має заплатити державі сто сімдесят або триста сорок гривень державного мита. Це в залежності від того, наскільки терміново йому потрібен паспорт. У цьому прайсі від Міністерства внутрішніх справ вказана ще одна ціна – вісімдесят сім гривень п'ятнадцять копійок. От бачите, є дві різні ціни на одну й ту саму послугу, закріплені в двох різних офіційних документах. І хто після цього завадить чиновникам поставити між цими цифрами знак плюс і зняти з вас подвійну плату? Як знати, чи не переплачуємо ми зайвого і куди течуть наші гроші? Новий закон цю каламутну воду прозорішою не робить. Принаймні так стверджує експерт Центру політико-правових реформ Віктор Тимощук. Він каже, чиновники і надалі самі писатимуть собі прайси і самі їх в себе перевірятимуть.
Плату за адміністративні послуги буде встановлювати Кабмін. На наш погляд, це непрозора система встановлення цієї плати.
Е, Все ж таки по популярних послугах, по тих послугах, які громадяни отримують, це мав би робити парламент.
А от натхненник реформи Михайло Бродський висуває вбивчий аргумент. Каже, щойно закон набере чинності, чиновникам буде просто невигідно нав'язувати нам зайві послуги, бо гроші за ці послуги все одно будуть йти повз їхні кишені.
І не тільки в законі про адмінпослуги, а в бюджеті вже записано, що все, спецрахунки закінчились. І чиновники не зможуть маніпулювати цими грошима. Всі гроші йдуть до державного бюджету. Не на спецрахунки, а до державного бюджету.
Утім, я прочитала закон і зрозуміла, чиновники все одно знайдуть спосіб отримати з нас гроші, причому не через касу. І для цього навіть робити нічого не треба, просто сидіти, склавши руки, і затягувати час. Закон дозволяє чиновникам працювати дуже неквапно. На виконання вашого завдання їм відводиться місяць і ще п'ятнадцять днів, якщо у чиновника є на те поважні причини. Щоправда, які це поважні, в законі не зазначено. То що, ви готові чекати потрібну довідку сорок п'ять днів? Може, швидше через хабар?